Audi e-tron п'ятдесят п'ять в кузові Sportback у рідкісному виконанні Black Edition. Це не просто Black пакет, а дуже цікава комплектація з оранжевими акцентами в салоні. Це все далі покажу. Отже, зовні по кузову повністю чорний автомобіль, чорні диски, чорні всі накладки, дуже класно, стильно виглядає, оранжеві супорти. В цій комплектації він у нас має матричні фари з вирізанням в потоці, опційний е, порт зарядки з правого боку. Автомобіль також приймає двадцять два кіловати, це опція, базова комплектація приймає одинадцять кіловат по змінному струму, безключовий доступ, подвійні вікна, триста шістдесят камер і далі перейдемо до комплектації автомобіля всередині. дві тисячі двадцять другий рік випуску, всього тридцять три тисячі кілометрів пробігу. Подивіться, який класний вражаючий салон. Ось такі оранжеві ремні, ось тут оранжева нитка в салоні. Дуже цікаво, стильно виглядає насправді. Це у нас подвійна S-Line, карбонові вставки дуже класно виглядають. Пам'ять сидінь, ось тут все в алькантарі. Самі максимальні ambient підсвітки з підсвіткою гнізд ременів безпеки. Абсолютно весь ідеальний стан. Все як нове, без перебільшень. Задній клімат, чорна стеля. Дуже гарні чорні диски. Нагадую, це у нас кузов Sportback. Жодних написів, значків, дуже класно, стильно виглядає. Максимальний блек — це у нас чорні значки Audi. Автомобіль, до речі, вже на зимовій гумі Continental. Дуже стильна комплектація, Black Edition. Ось тут ввечері такий ще напис не просто e-tron, проекція на асфальт, не просто e-tron, а Black Edition. Зроблю додаткове фото. Можна буде розглянути спортивне кермо з перфорацією. Дуже гарний збережений стан, всього тридцять три тисячі кілометрів пробігу. По даному автомобілю присутня повністю вся сервісна історія обслуговування офіційного дилера в Німеччині. Присутні всі записи, всі заїзди, жодного пропуску по Т О. Відповідно, підтримується гарантія на батарею до дві тисячі тридцятого року або сто шістдесят тисяч кілометрів пробігу. Нагадую, що у нас є безкоштовна доставка автомобілів по Україні. Завтра цей автомобіль може бути у вашому місті. Нагадую, що підпишіться обов'язково на наш телеграм-канал, нижче посилання на нього. Там є всі актуальні автомобілі, в тому числі ті, що в дорозі, за найкращими цінами.